Друзі, привіт! Ви на каналі Маша Розкаже. І сьогодні ми з вами не просто так вийшли на природу, адже ми з вами будемо готувати шашлик. Взагалі існує просто мільйон видів маринадів, але сьогодні я обрала маринад на червоному домашньому вині. Взагалі найкраще, я вважаю, маринувати з кисломолочними продуктами. Це може бути просто кисле молоко або ж якийсь айран. Та сьогодні я хочу поекспериментувати з вами та приготувати на вині. Взагалі найкраще шашлик готувати необхідно із свинячої шиї. Та, на жаль, у наших магазинах я такої не знайшла, тому я взяла частину бедра. Обов'язково нам необхідно домашнє червоне вино, оливкова олія, чесник, цибуля, суміш перців, сухі трави, улюблена приправа у мене до шашлику та сала та сіль. В першу чергу завжди постає питання, як ж правильно нарізати шматки м'яса. Отож, беремо наш великий шмат м'яса, бажано взяти гострий ножик і нарізаємо такі шматочки, щоб нам просто влазили в ладонь. Якщо ви будете нарізати дуже маленькі шматочки м'яса, вони просто перетворяться в вугілля. Тож нарізаємо такі, щоб були десь посередині, і невеликі, і не маленькі. Приблизно ось такого розміру. Завжди йде спір, який ж маринад краще обрати. Багато хто говорить, що на червоному вині готувати не обов'язково. Але я вважаю, що саме червоне вино нам дасть таку кислинку та розм'якшить наше м'ясо до такого стану, що нам буде просто надзвичайно смачно його смакувати. Знаєте, у мене вже було дуже багато разів, <laughs> що я нарізала м'ясо от, от ще пополам. Я думаю, ну може ще більше. Але ні, необхідно залишити саме ось такий шматочок, тоді він буде соковитим. Необхідно просто різати такі квадратики, ну, не треба старатися, щоб вони були ідеальними, адже у нас не рівний кусочок м'яса, у нас не квадратик, у нас не прямокутник, у нас просто м'ясо, яке йде своєю формою. Тобто у нас не вийде ідеальних шматочків м'яса, у нас будуть такі, які ми поріжемо. Після того, як ми пошматували наше м'ясо на ідеальні кубики, <laughs> звісно, у нас цього не вийде. Ми просто перекидаємо його у звичайну тарілочку для того, щоб пошматувати нашу цибульку. Цибулька нам необхідна для того, щоб наш шашлик був соковитим, ароматним і надзвичайно смачним. Ми її нарізаємо просто хаотично, адже нам необхідно з неї лише сік. Ми не будемо її смажити, адже я вважаю, що засмажена цибуля в нас просто згорить і буде давати гірчинку. Хтось каже, що ми можемо цибульку нарізати трішечки грубшими шматочками, і вона зашмажиться і буде дуже смачною. Та я вважаю трішечки інакше, адже вона все одно у нас буде трішечки згореною, так як цибулька смажиться набагато швидше за шашлик. Отож, коли ми накришили свою цибульку, ми її беремо і просто вручну ось так от робимо їй масаж, для того, щоб вона пустила свій сік. Можемо ще трішечки додати солі, тоді цибуля краще буде додавати свій сік.
Після того, як ви зробите ось такий масаж, ви маєте почувствувати, що цибулька дає свій сік. У вас руки мають бути надзвичайно вологими. Саме тоді ми починаємо її переміщати до нашого м'яса. Після того, як ми до нашого м'яса додали пожмакану цибулю, ми додаємо домашнє вино. Тут важливо те, що воно саме домашнє, адже коли воно зроблене із якогось порошку, то смак буде абсолютно інакшим. І просто перемішуємо вручну. Головне, щоб вино повністю не покривало м'ясо. Нам не потрібно його втопити. Воно має просто ввібрати те, що повинно. Після того, як ми додали наше вино, ми додаємо в оливкову олію ваші улюблені спеції, адже ви додаєте саме те, що смакує саме вам. Додали сухі трави, спеції, трішечки солі, адже спеції йдуть уже із сіллю. Все добренько перемішуємо, так, щоб у нас утворилася однорідна маса. Адже коли ми будемо просто у сухому виді додавати свої улюблені спеції, на якийсь шматочок спеції потраплять, а на якийсь ні. І це буде щось незрозуміле. А коли ми додаємо в олійку, у нас це буде рівномірне та смачне. Доливаємо до нашого вина і ретельно перемішуємо. Тепер додаємо трішечки суміші перців. Це, звісно, на будь-який смак, але ось мені дуже подобається додавати ось таку перчинку. І найголовнішу гостринку нам додасть, звісно ж, часник. Тут його ми можемо не шкодувати і додаємо стільки, скільки вам знадобиться. Я беру зазвичай ось таку терточку, адже з часникодавки просто половину я викидаю у мусорник. Накриваємо і додаємо стільки, скільки вам до смаку. Я особисто полюбляю чим більше, тим краще. Зазвичай кажуть, що можна просто його пошматувати або ж у часникодавилці. Я вважаю, що тертка найкращий спосіб, адже нам головне зберегти саме ось цей паросток, тому що він дає надзвичайний смак та аромат. Тож натираємо, чим побільше не жалкуємо. В кінці нашого маринування обов'язково ретельно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо маринуватися годин на вісім-десять. Краще залишити на ніч. Головне, час від часу прокидатися, якщо ви поставили на ніч, і його просто ретельно перемішувати для того, щоб просочився абсолютно кожен шматочок м'яса. Звісно ж, перед зйомкою я замаринувала наш шашлик на десять годин. І зараз ми будемо його насаджувати на наші шампурі. Отож, нанизуємо наші шматки м'яса на шампур, але обов'язково їх очищаємо від непотрібної цибульки, адже вона просто у нас згорить і буде зовсім нам не потрібна.
Не смачно ж їсти вугляки, правда? А тепер найважливіший момент. Коли ми нанизуємо наші шматки м'яса на шампур, ми залишаємо невеличкий проміжок для того, щоб кожен шматочок ретельно просмажився. Якщо ми зробимо це плотніше, він просто ось тут у нас згорить, а ось тут буде навіть засмажена кров. Цього не потрібно робити. Ми мусимо лишати якесь місце для того, щоб кожен шматочок зміг рівномірно просмажитись. Якщо вас дивує розмір мого мангалу, то не дивуйтеся. <laughs> Адже так як мій чоловік зараз на роботі, я взяла свій мангал, який виглядає просто як дамська сумочка, <laughs> по-іншому не скажеш. Отож, як ми можемо знати, що наші вуглі вже готові до смаження? Вони повинні бути трішечки чорні, а трішечки повинні бути сірі, покриті ось такою оболонкою дрібного-дрібного попілу. Саме тоді ми можемо знати, що вже готове до смаження наше вугілля. Тож, беремо наші шампурі, перевіряємо, чи м'ясо лежить так, як нам необхідно, повинна бути відстань, і кладемо на наш мангал. Поправляємо, якщо необхідно. Обов'язково слідкуємо, щоб наші шматочки не доторкалися до мангалу. Інакше ось перші шматочки будуть засмажені, і ми будемо гадати, що шашлик вже горить, а посередині будуть повністю сирі. Тож слідкуємо за тим, щоб усе лягало рівномірно. Якщо доторкається, необхідно підсунути трошечки ближче. Але не потрібно прижимати один до одного, інакше пам'ятаємо, що вони повністю не просмажаться. І буде щось сире, а щось згоріле. Зазвичай під час смаження шашлику ми допускаємо дуже великі помилки. От коли ми вже положили шампурі на наш мангал, ми одразу починаємо його перевертати. Навіщо? Так і не зрозуміло. Ми чекаємо для того, щоб засмажилась сама кірочка. Якщо ще немає ось такої скоринки, ми не можемо їх перевертати. Тільки тоді, коли вони засмажаться з однієї сторони, ми можемо шашлик перевернути і засмажити з іншої сторони. Не потрібно весь час перевертати наше м'ясо. Цим ми не зробимо смаження набагато швидшим. Ми тільки зробимо так, що шашлик прискорить своє смаження з надвору, а з середини він буде повністю сирим. Не потрібно так робити. Чекаємо одну сторону, потім іншу. І лише тоді помаленьку перевертаємо час від часу. Коли наші шашлички почали вже краще підсмажуватися, ми вже бачимо рум'яну скоринку, може виникнути проблема. Адже коли наші вугілля вже гарно розпалилися, може бути таке, що виникає десь місцями вогонь. Деякі можуть тушити його водою. Зазвичай це все було набагато простіше, я брала водичку і просто поливала зверху прямо на м'ясо. Цього робити абсолютно не потрібно, тому що ми змиваємо весь цей маринад, що так довго ми мучили та томили в холодильнику. Не потрібно цього робити. Отож, як найкраще потушити той вогонь, який у нас виникає в мангалі? Найкращий спосіб – це не потрібно нам ні води, ні піску. Ми просто беремо щепоточку солі І солимо там, де виникає вогонь. Таким чином, навіть якщо сіль і потрапить на наше м'ясо, воно точно йому не зашкодить. І якщо жир буде стікати саме на сіль, то в нас не буде цього величезного диму, який трапляється після води чи піску, адже ми не тушимо тут нічого, ми просто додаємо сіль для того, щоб потушити сам вогонь. Тобто диму великого в нас точно не виникне. Пам'ятаєте, я говорила про те, що якщо шматочки цибулі залишаються на нашому шашлику, вони можуть просто-напросто згоріти, ніякого смаку нам цього не додасть. Ну, в принципі, так і виходить. На деяких шматочках, де залишилася цибулька, він так і пригорає. Це, звісно, мінус, але нічого страшного, ми потім його приберемо. І ще один нюанс. Якщо неправильно насадити шашлик, то деякі шматочки будуть просто перевертатися так, як ви перевертаєте шампур, і вони не зможуть ніяк просмажитися ні з одної сторони, ні з іншої. Тож необхідно нанизати саме по центру для того, щоб шашлик рівномірно перевертався та просмажувався. Коли ви плануєте смажити на природі ось такий от шашлик, необхідно правильно обрати дрова. Найкращий варіант – це взяти, звісно ж, фруктові. Тобто беремо будь-що, вишню, яблуню, грушку. Тоді наш шашлик буде навіть пропітуватися ось цим ось ароматом фруктового дерева. Якщо ми візьмемо щось таке, що буде давати гірчинку, бузину, горіх, клен, дуб, шашлик буде абсолютно інакшим. І ми не відчуємо того смаку, який дає маринад та саме м'ясо. А тепер ще один дуже важливий момент. Під час смаження, коли ми бачимо, що вже наш шашлик трішечки підрум'янився, ми хочемо, звісно ж, перевірити, чи він засмажився із середини. Найчастіше роблять дуже велику помилку, тобто ось так от проштрикують абсолютно кожен шматочок шашлику. Цього робити не потрібно, адже ми з нього випускаємо всі соки і весь той маринад, і весь сік самого м'яса буде просто витікати на вугілля. Якщо ви хочете перевірити, ну, в принципі, нам достатньо навіть і вигляду шашлика. Якщо ми бачимо, що він вже ось такий рум'яний і кожен шматочок підсмажився, це, повірте, цього достатньо. Та якщо ви не впевнені, можете обрати один найбільший шматочок і просто його надрізати. Якщо ви побачите, що він із середини ще рожевий, можете залишити. Якщо ж ні, сміливо забирайте його із мангалу. Коли ми вже бачимо, що наш шашличок повністю готовий, ми його перевірили, перерізали, можна зробити ще ось таку махінацію для того, щоб він, ті шматочки, що ще не дійшли, проготувалися повністю, і ті, які майже згоріли, <laughs> не згоріли до кінця. Ми можемо наше вугілля сунути трішечки на сторону, на дві сторони. І просто по центру виложити наш шашлик. Тобто вугілля не буде, він у нас смажитися не буде, він буде просто підігріватися. Отож, коли наші шашлики вже повністю готові, ми їх перевірили і знаємо, що з середини вони повністю просмажились. Ми їх перекладаємо на тарілочку і потім вже готуємо свою презентацію для подачі.
Отож, друзі, вітаю вас! У нас вийшло з вами приготувати неймовірно смачний шашлик. Скажу вам чесно, що це мій перший шашлик без допомоги чоловіка. Сподіваюся, що він йому сподобається. Любі глядачі, мені дуже цікаво стало, який рецепт смакує саме для вас. Тож дуже вас попрошу написати у коментарі, яким рецептом ви користуєтесь майже завжди, коли ви ходите на природу. Чи це на кефірі, чи це просто із цибулею, а можливо, ви теж пробували приготувати на вині. Прошу вас написати у коментарях та обов'язково підписатися на канал і поставити вподобайку.